Сумочки сорт перший плюс другий, вага чотирнадцять кілограмів, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Перша у нас ось така сумка шопер, дивіться, яка гарна, вона йде балонова. Дуже класна всередині. Далі ось така сумочка, дивіться, яка класна, дуже гарна. Тут є ось такий ремінець, може бути короткий, може бути довгий. Сумки в гарному досить стані. Ось така сумочка, зараз подивлюсь, чи є, є до неї поясочок всерединці. Далі, дивіться, яка класна. Нагадую, сорт перший плюс другий. Сумки дуже класні. Для такої ціни ось така. Дуже класна. Далі знову ось така золота фурнітурка, базова просто сумочка. Також ремінець. Далі ось така червона, мені здається, вона з натуральної шкіри. Дуже класно. Так, далі у нас що це таке? Ага, ось така сумочка, дивіться. Можна з собою носити в зал. Прикольна, така спортивна. Далі ось такий рюкзак. Звичайний. Ось така сумочка. Тут всередині дуже багато ось таких відділень. Далі, дивіться, яка класна сумочка від Валентіно. Вона просто неймовірна. Далі, дивіться, яка класна ось така. Також через плече можна собі вкоротити, можна подовше. Далі ось така сумочка, звичайна, також базова чорна. Знову ось такий рюкзачок. Дивіться, який класний. Ось така класна сумочка, дивіться, дуже гарна. Як для першого, другого сорту, тут просто дуже класні сумки. Ось рюкзачок дитячий. Далі, дивіться, ось така, такий воєнний рюкзак. Дуже класний, розмір невеликий. Далі ось така мега велика сумка. Ну, не прям мега велика, але для мене велика. Має бути дуже вмістка. Далі ось така, дивіться, яка класна. Всі сумки в досить гарному стані.
Далі. Ого, що це у нас таке? Це такий рюкзак великий, дивіться. Це можна якісь речі сюди складати собі. Так. Далі ось така сумочка з такими золотими фурнітурками. Дивіться, яка класна. Ага, вона ось так регулюється. Далі знову ось такий рюкзачок дитячий. Можна на змінне взуття використовувати. Ось така сумочка, всередині є ремінець. Далі ось такий рюкзак від Adidas. Він іде тонесенький. Далі, дивіться, яка прикольна сумочка. Хоп, чик. Дуже класно. Далі, дивіться, який гарний рюкзак рожевого кольору, дуже гарний. Відмінної якості. Далі ось така бананка зелена, дивіться, яка класна. Стан ідеальний. Так, що це в нас таке? Типу клатч такий чи що? Ось така якась сумочка. Не знаю. Можна використовувати як просто ящичок для зберігання чогось. Прикольно. Далі. Ось така сумочка. Тобто рюкзачок. Ззаді є кишенька. Далі ось такий пенал. Маленький. Дивіться, яка класна сумка. З матеріалу. Тільки тут одна ручечка відірвалась. Ну, я думаю, пришити це просто нема проблем ніяких. Дивіться, яка класна дуже. Дивіться, яка класна сумочка вообще. Дуже гарна. Далі. Знову ось така, незмінне взуття, супер. Далі. Це у нас сумочка-гаманець, типу. Рюкзачок дитячий. Далі знову рюкзак, вже дорослий. Оп, знову ось така гарна базова сумочка. Дивіться, який гарний ремінець. Повністю новенький ремінець, сумочка також.
Ось така сумочка. Дивіться, який прикольний ремінець. Далі ось такий рюкзачок. Дитячий, може бути в школу. Далі ось така синенька сумочка, також ремінець є. Далі ось така тканинна сумочка. Вона йде на замочку. Далі у нас йде дитячий рюкзак. Ось так він виглядає. Далі, що тут у нас таке? Ось така сумка великого розміру. Можна в ній щось зберігати. Опа, дивіться, яка прикольна. Хоп. Дивіться, ось така на довгому ремінці. І остання ось така сумочка. Дивіться, ось така. В великому розмірі. Хоп. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та замовляйте його.